Днесь Вифанія предвозвіщає Воскресіння Христа Життєдавця.
У лагідних обіймах весни кому не хочеться помандрувати, подивитися, куди біжать жваві струмочки талої води. Рано вранці вийти в ліс назустріч радісному щебетанню весняних пташок. Довгожданний початок весни. Благословенні дні. Останні на великопосному шляху. Тиждень до Великої Суботи, коли Господь, переможець смерті, почине у гробі перед своїм славним Воскресінням. А сьогодні субота Лазарева. Ми йдемо за Христом, який прямує назустріч смерті. Спочатку свого друга, а потім своєї.
Був один недужий, Лазар з Вифанії, села Марії та її сестри Марфи. Марія ж, брат якої Лазар був недужий, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. Сестри послали сказати йому: Господи, кого ти любиш, не здужає.
Нині Христос прямує нині. Саме цим словом закликає церква згадати великі події євангельської історії. Ми стаємо причасниками єдиної справжньої реальності. Реальності Христової Церкви, яка є стовпом і утвердженням істини.
Лазар помер. Це якось стосується мене, бо ж і я безпосередньо учасник цих подій. Аж ось, стривайте, де той друг Божий, який жив у моєму серці і дихав любов'ю до Христа? Дивлюся і не знаходжу.
І багато юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома.
Нещасні мої Марфа і Марія, справи і думки, сумуєте невтішно за любим братом.
Тоді Марфа сказала Ісусові: «Якби ти був тут, не помер би брат мій». Ісус сказав їй:
Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік.
Живе надія, наперекір усьому, допоки б'ється серце в грудях, надія є.
Ісус, коли побачив, що вона плаче і плачуть юдеї, які прийшли з нею, сам уболівав духом і зворушився, і сказав: «Де ви поклали його?» Кажуть йому: «Господи, піди і подивись». Заплакав Ісус.
Ісус говорить: «Візьміть камінь». Сестра померлого Марфа говорить йому: «Господи, вже 4 дні, як він у гробі».
Він голосно промовив: «Лазарю, вийди геть!»
І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами. Тоді багато з юдеїв, які прийшли до Марії і бачили, що сотворив Ісус, увірували в нього.
О цар і Бог мій, слово сили у час тривожний ти сказав, і знищений полон могили, і Лазар знов живий постав. Молю, хай гряне слово сили, скажи: устань душі моїй, і мертва встане з домовини, і вийде в сяєво твоє, і оживе, і величаво її хвали полине глас. Тобі, вогню благої слави, тобі, який помер за нас.
Устань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос.